Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Давайте сьогодні подивимося, які новини йдуть у ваше життя. Вашу характеристику подивимося на Ленормані, така в мене весняна гарна колода є. І подивимось на таро Козівіч. Вона так гарно розкриває людину, да, її стан. А потім на прогностику буде ось така от колода. Вона гарно показує. Коротше, <laughs> всі колоди показують якийсь аспект дуже красиво, дуже чітко. І так, настрайтесь на себе, давайте подивимося, в яких енергіях зараз ви знаходитесь. Що про вас карти сьогодні покажуть? Наскільки часто випадає на характеристику ця карта? Ну, не дивно, да? Зараз багато переселенців, багато хто втратив свій дім під час повномасштабки, да? До повномасштабки багато хто мігрував. Ну, карта дому – це щось дуже важливе, зв'язане з домом, можливо, пошук цього житла, пошук цього куточка, який ти можеш назвати своїм домом, якогось затишку. Да? Карта зірка показує, що, можливо, ви далеко від дому зараз знаходитесь. Далеко від дому, сумуєте за домом. Або у вас ціль зв'язана з домом. Може, хтось працює з дому, теж може бути так, що ви ставите собі якісь цілі. Це робити з дому, наприклад. Сонечко. От хочеться якогось тепла і затишка, да? От як я сказала. Хочеться якогось успіху, прояснення. Можливо, живете у якихось не дуже таких умовах. А хочеться кращого, хочеться більшого. Да? Що тут ще про вас карти зараз покажуть? Ну, лисиця, да? Ви мусите крутитись, як можете. Хитрувати, виживати, шукати здобич. Да? Лисиця, що вона? Виходить тихенько на полювання, хамельом-хамельом і вже от в зубах щось несе. От і у вас така може бути ситуація. Знаєте, як називається, за любе берусь, нічим не брезгую, да? Любий підробіток, люба можливість якось покращити ситуацію, в якій зараз ви знаходитесь. Карта серця. Взагалі, ви людина, да, от по цим картам, ви вмієте прикрасити навіть собою, да, те місце, де ви знаходитесь. І я скажу, що навіть, може, хтось і не бачите, і не розумієте, наскільки вам дискомфортно, наскільки ви про щось мрієте більше. От ви показуєте собою такий приклад, да, що можна крутитись і жити в любій ситуації. От на вас можуть навіть рівнятися, що от ви так вмієте. Можливо, ви щось дуже вмієте красиво робити руками, да? Там, не знаю, ікебану, малювати. Ну от біля вас енергетика естетики такої, красоти. І ви пробуєте, да, якось це реалізувати. Ну, до речі, якщо ні, то може бути, що ви, багато хто, виїжджаючи з рідної країни, да, залишається без житла, десь живе і мусить десь там прибирати, щось робити. Вітер на вулиці, собака гавкає. Так, дійсно, дуже вона нам помішає. Ви тут хочете хоч якось прикрасити, да, ті умови, в яких ви знаходитесь. Ну, так мені йде. От перша карта, да, вона така дуже сильно говірка. Ну, давайте ще глянемо на таро, що воно ще покаже. Ви зараз в яких енергіях, що з вами відбувається, що покажуть карти. Ну от, вісімка пентаклів, дивіться, да? От вона схожа на серце, на букет. От що ви щось робите, стараєтесь. Ну, багато хто з вас дійсно вміє щось робити руками. Не знаю, що це в'язати, вишивати, будувати, да, ліпити, малювати, ну що завгодно. А коли ти вмієш робити щось руками, ти завжди знайдеш, як заробити, да? Завжди. Бо це треба в будь-яких умовах. І ви стараєтесь. Ну, взагалі, вісімка пентаклів, вона дуже трудолюбива, дуже трудолюбива. В неї є якась ціль, і вона щось хоче досягти. Карта світу, ну от, да, всякі роботи. Можливо, ви дуже хочете вирости в своїй професії, реалізувати себе, показати себе на якусь більшу аудиторію людей, щоб вас знали, цінували. Ну і знову ж таки, може ви сумуєте за домом, це повторюватися може. Тому що це карта відстані також. Трійка пентаклів. Ну дивіться, на вас такі пентакліві енергії йдуть, і опять тут щось вони роблять. Тут ритуал вони швидше за все роблять, похоже на це. Можливо, ви якийсь ритуал хочете провести, може, в лоб говорить з нами карта. Ну, трійка пентаклів говорить про те, що, ну, ви хочете розвиватись, ви хочете рости, ви хочете знайти людей, в яких якісь схожі цілі, схожі інтереси. Може, ви хочете влитися в колектив, да, з такими інтересами. <laughs> От дивіться, <laughs> майже одні пентаклі йдуть. Дев'ятка пентаклів.
Ви хочете от, да, з троєчки в дев'яточку вирости. Зараз ви можете, хтось із вас, да, може дуже-дуже сильно вкладатись у свою справу, в кар'єру, в роботу. Для вас це зараз дуже важливо. От на першому місці може стояти. Ви любите свою справу, або ви от шукаєте, да, ту справу, яку ви любите. Може хтось, от, якраз, як я казала, да, з дому працює. Ух, випали карти самі. Паж пентаклів, дев'ятка жезлів і паж жезлів. Знову тут якісь прикраси, да, знову квіти. Можливо, квіти садите. Не знаю, сушите, збираєте букети, ікебани якісь робите. Ну, от так. Ну, ви ніби от якось себе трошечки ще стримуєте, да, щоб розвинутися в цьому наповну, я так скажу. Знаєте, тут може бути хтось, в кого є якась основна робота і от таке от хобі. І ви думаєте, можливо, перевести хобі в більш щось таке серйозніше, да? Ну ви сумніваєтесь. Або там дві роботи і якусь треба вибрати. От може бути у вас якась ситуація переїзду, переходу, да? З місця на місце. Щось нове вам хочеться. Може, ви якраз зараз щось вивчаєте і дуже-дуже сильно стараєтесь. І вам дуже сильно цікаво, да? Те, чим ви займаєтесь на даний момент. Ну, я взагалі скажу, ви можете братися зараз за любу роботу, працювати не там по своєму бажанню, але ви вже починаєте відчувати свої бажання і задумуєтесь над тим, що можна зробити з цього, да? Або хочете розширитись. Що тут про вас? Знову карта минулого. От знаєте, як ніби якась стабільність, вона позаду. Успіх якийсь трошечки позаду. Можливо, ви в стагнації знаходитесь, або от ви хочете щось міняти. Що у вас тут позаду? П'ятірка пентаклів, да? Цей дім ззаді стоїть. Зима і дім. От нема підтримки якоїсь і затишку. От, ніби якесь таке відчуття, що ви все сама. От П'ятірка пентаклів, вона тут є, але все одно ніби, знаєте, як це. І от зараз популярна в Тіктоці знову пісня Юрка Юрченко «Я йду», да? І там, якщо він там співає, так от підходить сюди ці слова, що я і без друзів сам, і з друзями сам, да, якось так. От у вас таке може бути відчуття, що ви Самі, самі, от нема когось. От хто був підтримкою, хто важливий, він ніби в минулому знаходиться. Карта от показує, що може бути сім'я, можуть бути люди біля вас, да? Ну, все одно відчуття якоїсь самотності, або того, що я якось маю тягнути це все, і якась легкість і простота така, да, вона залишилася позаду. От ніби вам прийшлося різко подорослішати, скільки б вам років не було. Розумієте, ось так мені іде. От різкі зміни, знаєте, ніби як там колись прибирали, прибирали з мамою, з татом, да, ну, всі сім'єю, а потім розвернулись такі, а тепер розумієте, що вам треба прибирати самим. От все робити самостійно. Виживати, да? Ну так. І навіть якщо хтось і є поруч, не знаю, або вони не дають підтримки, да, або це ваш внутрішній такий на сьогодні стан. Можливо, сьогодні просто така якась ситуація у вас була, що ви посварилися з рідними і близькими, відчули, що вас не дуже підтримують, да? От якось так. Можливо, ви розказали про свої плани, да? Зайнятися якимось хобі. Ну і вас не дуже зрозуміли. І ви зрозуміли, що ну, от, якось ви маєте по цьому шляху рухатись самостійно. Трійка жезлів, да? Щось ви про щось задумали, про щось мрієте. Ну, ваше серце, воно добре і наповнене от якимось бажанням самореалізації, розумієте, про що я кажу? І ви шукаєте цей вхід туди, де себе ви можете показати. Ну, тут творча особистість, не піде тим, хто взагалі з творчістю не має ніякого діла, чесно скажу, да? Тут реально творча особистість, і у вас зараз натхнення таке творче іде, але ви дуже сумніваєтесь, що вам з цим робити? Що вам з цим робити? Куди вам іти? Творчість різна може бути. У когось інженерія – це теж творчість, да? Ви відчуваєте це як творчість, але ви повинні зрозуміти, відчути, ваш це розклад чи ні. Тут любовної тематики нема поки що, да? Є більше про самореалізацію, про свої бажання і от відчуття якоїсь <clears throat> такої внутрішньої пустоти, але в той же час впевненості, що ця пустота чимось приємним наповниться. Ось так. Якщо ви себе впізнали, то давайте продовжувати. Якщо не впізнали, будь ласка, запрошую обрати якесь інше відео, подивитись. Можливо, там ви знайдете свої підказки. Можливо, сьогодні не ваш розклад. Таке буває теж. Але якщо трошки десь відгукнулось, давайте дивитися, які новини йдуть у ваше життя. <laughs> Зразу ви на першому плані, да, виходите.
Ви виходите на перший план. Дивіться, ключ, да? Це означає, що все буде у ваших руках. Все у ваших руках. У вас дуже багато карт з цифрою 3. Дуже багато. Це розширення, це нові можливості, залучення людей, можливо. Все-таки знайдете з ким, да, йти вперед. <laughs> Знайдете, да? Ось мужчина, з яким ключик буде, який знайде до вас підхід, або ви до нього. Між вами якби падає стіна, відкриваються двері, да? Новина від мужчини йде до вас. Хоча тут ви про це і не думали, да? Ви про себе думали більше. Але йде новина від мужчини, що він хоче приїхати, що він хоче зустрітись, що в нього є якісь плани. Ну, або, можливо, що він від'їжджає навпаки. Якщо він біля вас, да, може бути, що він десь від'їжджає. Пльотки. Можливо, знаєте, як каже, приїду і ви швиденько прибираєте, да? Наводите порядки, красоту. І відчуття повного дому появляється. Можливо, він десь в від'їзді був. І тепер ви мусите, да? Ну, не мусите, хочете, мабуть, бо що тут плюточки з сердечками у нас. Вона це робить з задоволенням, як колдує. О, зразу дивіться, да, в леді превращаєтесь. Тут дві карти бланки. Якщо, кстати, може бути так, що <laughs> як тільки щось у вас налажується з вашим мужчиною, да, як тут, появляється, не знаю, подруга, свекруха і так далі. Да? От якась жінка. Або мужчина якийсь, знаєте, як каже, я вибір зробив. Вибір зробив, закінчив з якоюсь жінкою стосунки, не знаю, чи там між мамою і тобою, вибрав тебе. Ну, можливо, це ваше перевтілення. Тоді це, знаєте, як виглядає, що ви зразу все так в порядочок приводите, да? <laughs> Хочете гарно виглядати для нього. От розмови якісь ідуть. Ой, розмови йдуть. От про дорогу, про розвілку, про вибор. Да? Ти зробив вибор? Або він вас запитує, ти зробила вибір? Ти хочеш десь їхати, ти хочеш щось робити? Або ви йому розказуєте, ти знаєш, я от працювала, там працювала, а тепер хочу займатися чимось іншим, да? Сад, ну це успішна розмова, да? Ви говорите про якийсь вибір, який завершиться успішно. Ви зможете домовитися, оприділитися з цим вибором.
Закриються якісь питання, страхи. Можливо, ви боїтеся йому в чомусь зізнатися, до речі. Ну, це кармічні зміни для вас, вони, розумієте, можливо, хтось так не відчує, як ви відчуєте, наскільки це для вас важливі зміни, ваші особистісні. І ви боялися, може, розказати, да, там в сім'ї не дуже, може, підтримали, зрозуміли вас. А от мужчина якийсь поруч вас, друг, коханий, не знаю, хто це може бути. Але він ніби підтримує, і ви розумієте, що тепер все добре, що тут у нас за миші. Все одно якісь сумніви є, все одно гризе щось. Знаєте, так мені іде по картам, ніби він вас підтримує, але ви самі себе ще до кінця якби не підтримали. Да? Ну, це таке, ще що може бути? Може бути, що завершається якась ходьба туди, де нехороші люди, хтось до вас перестає ходити, да? Хто краде вашу енергію. От все, стоп, не ходить більше, зупиняється. Це історія. Також може бути якась сусідка, да, яка от виводить на емоції, от до неї закривається дорога. Новина, що вона десь приїжджає. От було б круто, да? Ну тут новина, що от уже закривається по мишам фінансові якісь проблеми, енергетичні проблеми, коли крадуть енергію, да, вашу. Ну і тут є ще оцей нюанс, що якось ваші переживання, ніби от пішла підтримка, але ви до кінця все одно, от ви дуже хочете щось, то такі сумніння вас беруть. Треба воно комусь, чи не треба, чи правильно я роблю. А мені, може, треба там, не знаю, дітей годувати, а тут собі придумала квіточки в ікебану збирати. Які новини йдуть? Опять, <laughs> дивіться, лицар пентаклів, да? Мужчинчик іде все-таки якийсь у ваше життя. Мужчина. Мужчина йде якийсь у ваше життя. От дивіться, десь як прилітає, приїжджає, опять, да, повторюється в нас, як повторюється таро з Ленорманом. Чогось ви, цей приїзд у вас асоціюється, не знаю, може це не приїзд, може це дзвінок, да, СМС, ну ця вісточка, ця новина, да, ми дивимося на новину, асоціюється з стресом. Ви ніби цього хочете і цього ж боїтесь. Я ж кажу, що, можливо, ви розумієте, да, що ви заскучали і приїде там ваш мужчина, но в припришку з ним от прибіжить його мама, зразу його привідете, а вона вам нерви ділає, да? Чи сусідка зразу, о, приїхав Коля, давай бігом доставляйся. <laughs> Не знаю, що придумати, таких історій не було. Ну от, воно вас викликає якийсь стрес. Можливо, ви не хочете, не знаю, в хаті прибирати. Ви собі розслабилися і трошки захламились, да? А тепер треба, ви собі думаєте, що треба тепер щось робити з цим. Ну, у вас є якась тривожність, або треба якусь розмову серйозно підняти. Ви переживаєте про це, ви хвилюєтесь, ви себе накрутили. Оці люди, які тут говорять, да, різну історію, це можуть бути ваші думки просто в вашій голові. І кожна думка щось своє каже. І ви себе накручуєте. А все ж добре, дивіться, у нас є дві десятки пентаклів, цих кубків, а все ж то добре. От у вас таке відчуття, що ніхто не підтримує туди, хоча десятка кубків теж тут була. Можливо, ви просто не відчули це, не зрозуміли, а можливо, цього недостатньо. Які новини йдуть? Дивіться, як інтересно. Я ж кажу, що може, от, як з ним вместе вся родина йде. Або, не знаю, сина ви чекаєте, да? Ну, на невістку не дуже, понімаєте? Або, от, не знаю, всіх дідусів з бабусями. От ніби іде якась така компанія вместе з ним, яка от, ну, не дуже вас радує. І от дивіться, як ви переживаєте, що ж таке? От ви прям зациклені на якомусь переживанні, хоча я цього не бачу, що щось таке має статися. Це ваші внутрішні якісь переживання. Можливо, до вас гості мають прийти, та ви так переживаєте, що там, не знаю, в хаті щось ще не готове, ремонт не дороблений. Відчуття дому, да? У нас перша карта була карта дому. Повішений. Може, ви якось зараз не готові з ним зустрічатись, не хочете, не знаю, да? Або давно не бачились і якби такі, знаєте, як перед першим побаченням переживання йдуть. Трійка кубків. Знов толпа, да? <laughs> Знов йде толпа. Може, якийсь виступ у вас, <laughs> дивіться? Можливо, у вас чекає якийсь виступ, і ви себе накрутили. Або якийсь прорив в справах ви себе накрутили. Знаєте, я так скажу, ви ніби тут з одної сторони хочете якоїсь публічності, якогось визнання, але ви цієї публічності боїтесь. От ви хочете про себе заявити своїми хобі, да, своїми якимись інтересами, але ви боїтесь це робити. Як що скажуть, да, як на вас відреагують, такі от переживання йдуть. Можливо, ви наважитесь сказати про це комусь близькому, да, і ця людина вас підтримує, а ви все одно будете до кінця не вірите, а може не дуже, то він так і переживає за мене. Дивіться, да, у вас <laughs> момент такий, що ви боїтеся, що вас обманюють, що вам лицемірять, да, що кажуть неправду. Не знаю, ви намалювали малюнок, показуєте, вам кажуть класно, ви думаєте, ну, звісно, Ну, це ж мама, вона так завжди скаже, да? Чи там це чоловік мій, що ж він скаже. От ви переживаєте, що ви не на своєму місці, да? Що ви не маєте права зайняти це місце. Отак, да? По сімці мечів. Тут ви тут ворішечка. І ви думаєте, що ого, мабуть, я чуже місце краду, я більш достойна, я більш лучший. А тут треба вірити в себе. Тут однозначно треба вірити в себе. Треба бути хазяйкою свого життя. Ви знаєте, ваша невпевненість, вона ж передається, да? От якщо ви хочете про себе заявити, ви маєте бути в собі впевнені. Ви маєте, по крайній мірі, любити ту справу, якою займаєтесь. Ось почніть з того, да, що ви це любите, а впевненість прийде. А люди, які будуть вас збивати з шляху, вони завжди знайдуться, це мови немає, інакше не буде. І повірте, ви не можете зайняти чуже місце, такого не буває. Не буває, що ви можете, ну, кожного своє місце. І, по-перше, по-друге, конкуренції не існує, запам'ятайте це. Не існує. Дивіться, да? <laughs> Королева жезлів, карти мене ніби продовжують мою розмову, да? Імператор, королева жезлів і імператор. Ви хазяйка свого життя чи хазяїн. Ви головна людина в своєму житті. Ви достойні всього найкращого, всього, що ви собі хочете. І якщо ви хочете десь про себе заявити, десь себе показати, значить, ви вже до цього доросли. І не бійтесь, і показуйте, і заявляйте. <laughs> Ой, дев'ятка кубків, здійснення бажань. Дивіться, ну це шикарно просто, це просто шикарно. Дев'яточка кубків завершає наш розклад. Новина буде така, да, що ви маєте право бути для себе найкращою людиною і здійсняться ваші бажання. Да? Оця сила, віра в себе, віра в те, що ви робите. Ну, що ви тут робите? Напишіть в коментарях. Я думаю, що хто по першій частині дивився і залишився, да, по сигніфікації, то більшість людей там вміє щось робити красиве, якусь творчість, не знаю, співає, малює, танцює, да? Все що завгодно. Но для вас це творчість. Може, блогери ви, це теж творчість. Но у вас тут, як появляється віра в те, що ви можете робити те, що вам подобається. Розумієте, наскільки це важливо? Ну і результат, глянемо. І результат.
Це знаєте як? Так вам скажу. Ви думаєте, що ця справа, оце хобі, воно може не приносити достатку, да? Прямо так скажемо. От, ну, це тільки там погратися, не знаю, ну, так, виразитись і так далі. Цей шлях не приносить. Ну, насправді не так. Ну, насправді все не так. І коли ви починаєте з цією любов'ю демонструвати себе, Всесвіт вам обов'язково відповість, бо тут карти були ж просто шикарні, обов'язково. Не треба думати, що, ну, цим не заробляють. Да? <laughs> Ви собі представити не можете, чим заробляють, які є професії. За таку ерунду платять, а ви тут, ну, дивіться, паж кубків. От ви не, дивіться, четвірка мечів, не можете наважитись, тяжко дуже вам. Можливо, цей розклад допоможе, я дуже сподіваюся, не беру на себе цю велику місію, але мені хотілося б, щоб цей розклад був для вас якоюсь підтримкою, для всіх творчих одиниць, які бояться виразитись, да? Ну, паж кубків – це теж творчість, а ви на паузі її ставите, ви боїтесь. Не бійтесь. Можливо, хтось колеги, <laughs> да, жриця, ну, взагалі жриця теж така вона медитує, в паузі знаходиться, неактивно ще діє, думає теж, як їй поступить. От у вас ближчим часом роздуми йдуть про це, але і прийде це розуміння, на дні ще туз жезлів, да, прийде це розуміння, що ви маєте піти цим шляхом, унікальним, особливим, вашим. Вас там чекають пригоди цікаві і великі несподіванки, я думаю, тому що, ну, от ви недооцінюєте свій шлях, недооцінюєте, думаєте, та що я там? От хочу стати психологом, де їх куча, да? Кому я буду цікава, а ви будете однозначно цікаві. Запалюйте в собі вогонь оцього бажання, да? Віри в себе. І все у вас обов'язково вийде. Цікавий сьогодні розклад <laughs> получився, і з любов'ю трошки пересікся, але більше от з такою творчою енергією. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це, да? Пишіть свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний, запрошую вас до нових відео. Па-па!